З дитиною?
Я починаю працювати з дитиною на руках. Тут ми зможемо прикріпити фотографії, як це виглядало, як я приймала перших клієнтів з дитиною. І я писала так, я писала, у мене було можливість, я писала всім прямо.
Вдома чи де ти їх приймала?
Якщо ви хочете записатися, то ну, в мене я буду з дитиною, і я там можу, якщо щось, відволікатися. І в періоді між клієнтами я кормила дитину. Ось так в мене виглядало.
Угу.
Пізніше, коли через півроку того вже виглядало так, що чоловік там працював до 17-ї, я там до 17-ї з дитиною, я після, ми вже там чергувалися. Через там місяць часу я взяла до себе вже команду людину.
Ну, в тебе там прям така American Dream. Ну, зараз класно, що у нас на фоні з того боку якась там Америка і так далі, того що це реально виглядає як історія там не українського декрету, де ти пішла і там на 3 роки займалась дитинкою і так далі. А це така американська буденність. Народила дитину і через 3 місяці ти вже на роботі.
Пішла пахати.
І відповідно ти береш першу людину, не було тобі страшно, як ти до цього прийшла рішення?
<laughs> Ні, я виставила в себе сторіс в інстаграмі, що я почала приймати тих, хто мені вже писав Роксолана, я писала, я можу, але з дитиною. І в сусідньому, у нас з'їхали сусіди, і в тій сусідній квартирі я починаю приймати клієнтів, там, де я жила, і це навіть виглядало так, що я починала, коли я кажу, я починала з нуль бюджетом, це реально виглядало так, бо тоді ми зателефонували до хазяїна квартири і запитали, а чи можу я там приймати на квартирі клієнтів, тому що це був один власник, тому що сусіди з'їхали, квартира стоїть, він каже, так, без проблем, каже, ну, в кінці місяця розрахуємося там.
Там, де ти жила, сусідня квартира. Угу.
А в кінці місяця вже було стільки клієнтів, що я купила нову кушетку, тут можна прикріпити, як виглядав мій кабінет одразу, як він виглядав через місяць часу. Я заробила на нову кушетку, на вузик, я вже обладнала кабінет, щоб він виглядав.
Блін, за місяць тобі полетіло, за місяць крутяк.
Але я пахала, зрозумій, я пахала з дитиною.
Ну, то я розумію, що ти пахала.
Ти представ, в мене дитині
Але ти просто знайшла нішу якусь, де люди хотіли цього.
3 місяці, я тут з дитиною кормлю, тут божевільно, так, божевільно, всі ми успішні, чуть-чуть божевільні.
Ну, трошки божевільна, я тобі скажу. Ну.
<laughs> Тому так. Працювала, але я просто дуже вірила в свою ідею. Я розуміла, так, щас я попрацюю, але я буду мати салон. Завдяки чоловікові, який заробляв там на їжу, на всі потреби, які були сімейні, я ці гроші відкладувала і інвестувала їх одразу.